Всім доброго дня! В продажі свіжопригнана з Німеччини Шкода Фабія. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, розмитнено, зареєстровано на український облік. Автомобіль в чудовому стані, дуже гарному кольорі. Мокрий асфальт, сіра мишка, по-різному називають цей колір. Авто дві тисячі сьомого року виготовлення, останній рік виготовлення автомобіля в цьому кузові. Механічна коробка передач, п'ятиступка, двигун один і чотири бензин. По кузову авто без корозії, без подряпин, без м'ятин. Заглянемо в багажник. Заднє скло оригінал. Присутня шторка. Шторка складається. Стан багажника. Все чисте, ціле. В комплекті йде аптечка, знак аварійної зупинки, знак аварійної зупинки, домкрат, буксировочний гак, ключ, запаска новенька стоїть, жодного разу не використовувалась. Шторка працює, кришка багажника не крутилася, все ціленьке, підсвітка номера працює, ляда без корозії, підігрів заднього скла. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Сидіння задні практично нові, килимки на місці, присутній електролюк, дуже рідкість на Шкоді Фабії, кондиціонер. Пробіг даного автомобіля сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, клімат працює, по кулісі все чудово, перемикає ідеально, кермо не шите, не фарбоване, ручник працює, люк закривається за потреби, можна відкрити повністю. На літо дуже зручно. Стан панелі, стан сидінь, Заглянемо під капот. Антифриз чистенький, болти не крутилися, капот також. Кришечку притягую, дивіться. Щупа не сапунить. Двигун працює дуже чудово. Екологія на місці. Нічого не вирізалося, не шилося. Стан фар. Фари оригінальні. Автомобіль в дуже збереженому стані. Капот без сколів, без висічки. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Посилання на телеграм буде в описі під цим відео. Також можлива доставка автомобіля по Україні. За деталями по телефону. Всім гарного дня та мирного неба.